Обурені рівняни з плакатами в руках. Так знову розпочалася сесія Рівненської міської ради. Вже вкотре забудовники елітного масиву Макарова-Пржевальського оббивають пороги депутатської зали засідань. Хочуть, аби їм безоплатно надали у власність земельні ділянки, де вони проживають. Та от технічні документи подали не всі.
Інші люди ще виробляють документи, і вони так само на черзі підходять до сесії міської ради.
Скільки таких людей?
Ну, з 225 чоловік подало на сьогоднішній момент 117.
Половина.
А інші будуть подавати пізніше.
Та от тільки місцеві обранці не поспішають з вирішенням їхнього питання. Щоразу пікети під стінами засідань депутатів безрезультатні. Лише на минулій сесії створили спеціальну комісію, якій і доручили вирішити це питання.
Робоча група з вивчення питання виділення земельних ділянок в районі вулиць Макарова-Пржевальського чотирма голосами, щоб розглядати та приймати рішення з питань надання земельних ділянок у районі вулиць Макарова-Пржевальського окремо по кожній ділянці.
Депутатська група виїхала на місце, аби впевнити, що ці земельні ділянки не відносяться до комерційної діяльності, а є житловими.
Кожний з них повністю проплатив свій інвестиційний внесок в будівництво мереж. Вони всі мають договори дольової участі і вони всі мають договори суборенди. Тобто, моя думка однозначна, треба ці земельні ділянки людям надавати.
Як тільки взялися за голосування пакетом, з'явились і ті, які проти. Хочуть розглядати кожну ділянку окремо, однак в результаті знайшли спільне рішення. 24 депутати Рівнеради підтримали мешканців масиву Макарова-Пржевальського. Тепер їм не треба сплачувати оренду за земельну ділянку, адже вони отримали її безкоштовно. Окрім того, поза чергою. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.